Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу цикл відео по містам. Ну, знов таки експериментальні відео, тому що одному місту одне відео присвячую. Ну, з другого боку, так навіть краще можна ситуацію розглянути. Ну, добре. Е, що у нас сьогодні? У нас сьогодні Олешки. Боже, по-російськи так огидно звучить Альошки. Фу. Олешки, українська назва, ніяких Альошок. Е, добре. Ну що, поїхали? Добре. Е, ну давайте так само. Коли і як? Два основних питання, в принципі, те, що всіх цікавить. Давайте, червень, липень, далі не полізу. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, місто Олешки Херсонської області буде звільнено до кінця червня цього року? Хай скажуть вони правду. Так, Кано, Ейвас, Соло, Евас, Урус, Альгіс перевернутий. Ну, дивіться, загалом непогано, в принципі, мені подобається. Ну, зараз про все по порядку. Дивіться, Кано, Єра, Соло, Евас перевернутий, Урус, Альгіс перевернутий. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Про що у нас тут? Ну, загалом, знаєте, непогано. Це не сто відсотків, але це більше п'ятдесяти, скажімо так. Е, ну і руни гарні випали. Ну, зараз поясню. Дивіться, Кано, ну ось, це якраз про гарні новини, це якраз про удачу. А? Удачу в чому? Удачу в обороні. В даному випадку це наша сторона показується. Ну, ми ж обороняємо свою землю, правда? Дивіться, ось падає Соло. Успіх! Перемога, руна перемоги. Ну, це в мене маркер на звільнення місця зазвичай хороший. Дивіться далі. Але не все так радужно. Ось вам Евас перевернутий. Це про що? Це, знаєте, про затримки певні. Про затримки руху. На. Хочу бачити і радісні новини, да, але затримуються ті радісні новини, якщо так. Ось Урус, це сила. Зокрема, Зе Се У у мене часто означає, оця зв'язка точно мова про Зе Се У. А ось Альгіс перевернутий. А от захисничкам, оркам цебто, буде весело, і щось вони там все дуже незахищеними будуть почувати в червні. Чому ж це раптом? Ну, цікаво, правда? Ну, дивіться, загалом на червень непоганий прогноз, на липень, напевно, не полізу. Шанси є, більше п'ятдесяти відсотків. Да. Ну, напевно, на липень не полізу. Давайте подивимось, як буде звільнено. От Альгіс перевернутий мені не подобається.
Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Олешки Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий знову. Так, Кано, Інгус, Хагалас, ага. Іса, Наутіс. Ну, дивіться, бойових дій прям в самому населеному пункті схоже на те, що не буде. А от прильоти будуть. Ну, зараз, про все по порядку. Дивіться, Евас перевернутий, Кано, Інгус, Хагалас. Оце от мені не подобається. Іса, Наутіс. Прямий, на щастя. Про що мова? Дивіться, ось рух назад. Тобто, ну, е, грубо кажучи, орки, як мені бачиться, орків змусять звідти вийти. Так чи інакше. І ось це ось про, про радісні новини, це якраз про удачу. І що це? А благоприємне завершення ситуації. Ну, читайте завершення окупації, так? Населеного пункту. Дивіться, в результаті чого орки вийдуть? А в результаті Хагалаза. Оце, мені здається, не про бойові дії в самому населеному пункті, а про прильоти, там, де орки, да? Що змусить їх звідти піти. Тримайтесь подалі, де там орки ошиваються, де там їхні склади, що у них там. Тримайтесь звідти подалі, бо буде гаряче. Е, дивіться, Іса, окрім того Іса, це, знаєте, ну, цю руну не заблокуєш, відразу скажу. Це, знаєте, от якщо зв'язку дивитись, це, м- ну, контрольований хаос, якщо так. Тобто прильоти, знов-таки, високоточні, да, постараються я, Збройні Сили України в процесі звільнення якнайменше пошкодити місто. Ось таким чином мені бачиться. Більше всього, я ж знов-таки кажу, бойових дій, скоріше за все, в самому населеному пункті не буде, а от прильоти по оркам будуть, що змусить їх вийти. Ну і ось падає руна долі. Хоча це й про випробування. Ну да, ще доведеться потерпіти, легко це прям не буде, це мені легко по рунам розказати, по факту це буде трошки, трошки складніше. Е, окрім того, дивіться, ну до, доля, да, доля цьому населеному пункту бути звільненим і повернутим, ну, в Україну, під контроль України. Так було, так має бути. Якось так. Ну, загалом не так погано вийшло, варто сказати. І, до речі, дивіться, хоч, хоч і Хагалас падає, але про збитки мови не йде. Тобто, ну, те, що я кажу, прильоти будуть високоточні. Схоже, орків, ну, вимусять звідти вийти. Добре, вже всі руни не буду світити весь план. Ну, якось так. План є стосовно звільнення не лише Олешок, да й взагалі всього е, лівобережжя Херсонщини. Ну, от якось так.
Е, ну, добре, в принципі, все подивився. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!